Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 17:30 відбудеться матч у Лізі Чемпіонів, шостий загальний, ну, шостий тур, да, загального групового етапу Ліги Чемпіонів в Астані, в Казахстані, на стадіоні Астана Арена. А Кайрат буде приймати команду Олімпіакос, команду з Греції. Сьогодні я хочу поговорити про потрясающую команду Кайрат, про Олімпіакос. Давайте про все по порядку. Знаєте, давайте ми розпочнемо з Кайрата. Ну, по-перше, я можу привітати Кайрат, да, команда здобула чемпіонство, випередила на 2 очки тут таки Астану, з яким Кайрат б'ється вже декілька сезонів підряд, да. А ось, ну, якщо ми беремо 24 рік, то Кайрат вирвав чемпіонство в одну очко і тут на 2 очка. Зігравши в нічю якраз то в очному матчі, в такому чемпіонському матчі Кайрат зіграв з Астаною в нічю, і таким чином це допомогло Кайрату стати чемпіоном. Але я би ще виділив би Кайрат на міжнародній арені, не тільки в Казахстані Кайрат молодцом, но і в Європі. По-перше, ми ще пам'ятаємо этот подвиг проти Селтіка, це неймовірний був подвиг в серпні. Вот, против Слована. Ми пам'ятаємо ці подвиги. Да, була розгромна поразка від Реала 0-5, від Спортінга 1-4, Кайрат отримав такий досвід, да. Ну, мені дуже сильно Кайрат сподобався матч проти міцного Пафоса, з яким, до речі, київському Динамо було неймовірно важко. Окей, вони програли Пафосу. А Кайрат дав хороший бій, да, червона картка в певну роль також, можливо, ну, звичайно, що зіграла, но Кайрат був ближче для того, щоб вигравати. Програли ось Інтеру, але подивіться, з яким рахунком 1-2, де ще й на виїзді. Кайрат дав гідний бій віце-чемпіону Італії. Копенгагену програли 2-3, але там також був гідний бій, хоча команда горела з рахунком 0-3, да. Горела, ну, програвала, да. Команда горела, но майже этот пожар, да, вот горит команда, горит, и пожар уже почти был потушен. Кайрат отыграл два мяча, но в конце концов програла команда 2-3. Но я вам хочу сказать, что Кайрат мог и ничью вырвать. Да, друзі. Ну, ще в Кайрата буде два матчі, ось в січні з Брюге і з лондонським Арсеналом Мікеля Артети. У Кайрата одно очко в пасиві. Що стосовно Олімпіакосу, то греческа команда йде на першій позиції в греческій суперлізі 34 очка, одна поразка, одна нічия, 11 перемог. На 2 очка команда випереджає ПАОК, найкраща атака, найкраща оборона в Греції. Олімпіакоса найкраща різниця плюс 23, і останні 5 матчів завершувалися перемогами. Останні матчі, до речі, бачимо Ель-Каабі Аспето забивали за греческу команду.
Олімпіакос. В Кубці перемогли 5-2. І, до речі, Роман Яремчук. Рома забивав один з голів Олімпіакоса. Ну, програли, справедливости ради, ось ПАОК у очному матчі. Барселоні програв. Ну, та АЕК, Волос перемагали, да. Я вам хочу сказати, що з міцним таким крепким ПСВ взяли очко. И могли навіть взять 3, но пропустили гол от Пепе. Я вам хочу сказать, что Олимпиакос, в принципе, переиграл там ПСВ. Я, в принципе, вам хочу сказать, ПСВ был ближе к победе. Ой, не ПСВ, прошу прощения, Олимпиакос. Реалу програли 3-4, ми пам'ятаємо цей матч 26 листопада. Хороший гідний бій. Олімпіакос. Ну, Панетолікос перемогли 1-0, забив. Елька один, до речі, з лідерів. Так, друзі, так. Один з лідерів команди. Потім, до речі, дивіться, у неділю 14 грудня. Матч проти команди Аріс Салонікі, Іракліс 17 грудня. А ось там Астерас 17 січня. Ну, а що ми кажемо про Лігу Чемпіонів, в січні Байер і Аякс. Ну, Аякс в кризисном состоянии. З Байером будет битва. Ну, ось такий завтра цікавий поєдинок. Якщо бачимо турнірну ситуацію, то обидві команди на дану мить не входять в 24-ку. Більш того, 3 поразки, 2 нічиїх Олімпіакоса, 4 поразки, 1 нічия в Кайрата. І поки що команди Славія, Буде Глімт, Олімпіакос, Вільяреал, Кайрат і Аякс — це єдині команди, які поки що без перемог в Лізі Чемпіонів. Всі інші команди якісь очки діймають. Ось, да, тобто, ну, бачимо, що Олімпіакос має 2 очка, Кайрат 1, мінус 8 по різниці в Олімпіакоса, мінус 10. От. В Кайрата одно очко. Три матчі, это 9 очков. Тут обидві команди максимум можуть заробити 9 очков. Бачимо, Пафос зараз має 6 очков. Ну і командам як мінімум потрібно набирати. Ну, звичайно, що буде більше, напевно, 6 очок. Я думаю, очков так 8, напевно, потрібно набрати, щоб, скоріше за все, войти в 24-ку. А тому як і, звичайно, що для обох команд завтрашній поєдинок, він є неймовірно важливим. Я, в принципі, вважаю, що в Кайрата буде шанс ось завтра проти Олімпіакоса і проти там Бруггі ще домашній матч. Против Арсенала як будто шансов не багато взять очко на Эмирейтс, хоча все можливо. Но вот эти два матча, в принципе, я вважаю, що в Кайрата буде шанс зацепиться за очки. В будь-якому випадку Кайрат, они і так молодці, вони і так, знаєте, зробили Щось, друзі, знаєте, щось просто неймовірно, пройшли кваліфікацію. При цьому таки проходили таких соперников, ну, наприклад, Селтик прошли, і Селтик взагалі там з Мюнхенської Баварії бился у минулій кампанії, бился так, что майже не прошел. Вот. И Селтик там высококлассная шотландская команда, я вам хочу сказать, чинный чемпион Шотландии, Селтик, который громит там всех подряд, и Кайрат молодцы, они прошли этот Селтик. Они выстояли, они вже сделали цей подвиг, що вони взагалі потрапили в Лігу Чемпіонів, який був потрясаючий матч проти Інтера, проти Кайрата мені, прошу прощения, проти Кайрата мені сподобався матч проти Копенгагена в Данії. Дуже прикро, що не вистачило десь трішки, да? Я думаю, Кайрат би міг і зрівняти рахунок. Десь трішки не пощастило. Провальные такие матчи, я бы не сказал, что были в Кайрат. Но, можливо, матч против Спортинга, ну, от Реала розгромно програли, хоча там також деякий час Кайрат і бився, і на перших хвилинах мені Кайрат сподобався. В усіх інших матчах проти Пафос, з ким, до речі, також Олімпіакос розписував нічию. Проти Пафоса, проти Інтера, проти Копенгагена. Мені Пафос, перепрошую, мені Кайрат, да, дуже це не сподобався. Астана. Рідний стадіон, ну, рідний стадіон в Алматі. В Кайрата все-таки это Алматы. Потому что попередние матчи домашние были в Алмате. Именно в Алмате. Вот. А тут, ну да, именно вот конкретно в Алмате вот против Пафоса играли на своем стадионе. Подивіться, до речі, статистику того матчу, да? Як же прикро, що Кайрат таки не дотиснув Пафос. Кайрат міг перемагати. У Кайрата могло би 3 очка. Это давало би хороші, до речі, шанси, бо якщо в Кайрата зараз було б 3 очка, це, в принципі, давало б дуже хороші зараз шанси. Але в будь-якому випадку Кайрата, я вважаю, не так є. Обом командам втрачати, як на мой... Це моя така, знаєте, особиста моя думка. Я думаю, що втрачати вже нічого. Ні Олімпіакосу, ні Кайрату. Я думаю, що обидві команди будуть йти ва-банк. И от этого и футбол будет потрясающим. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Я думаю, що обміняться. Да, обміняється команда голами. Це моя перша думка. І друга моя думка. Кому віддаю перевагу я? А віддаю перевагу я Кайрату. И я верю в казахстанскую команду. Друзья, я верю. У меня есть вера в казахстанскую команду Кайрат. У меня есть вера. И я верю, что Кайрат, ну, як мінімум, давайте скажем, Олімпіакосу не програє.
Ну, я верю, что Кайрат может и перемогти. Я верю, что Кайрат может и победить. Олімпіакос, ну, основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Кайрат як мінімум Олімпіакос не програє. Але симпатії я віддаю більше тут Кайрату. Кайрату доброты, Олимпиакосу доброты. Вам, друзья, бажаю доброты, любви, счастья, радости. Друзі, це найголовніше в житті, це любов і доброта. Вам я, друзі, бажаю только доброты. Будьте счастливы, друзья, всем пока.